Перше запитання у мене буде до вас, панове, все ж таки, якими можуть виявитися наслідки прийняття цього законопроекту, законопроекту Олександра Єфремова номер шістдесят шість нуль один, який готується прийняти вже у другому читанні дев'ятого липня. Будь ласка.
Я, з вашого дозволу. Ну, наслідки е, різні вислови вживають, різні характеристики дають, там катастрофічні, не катастрофічні і так далі. Якщо говорити з точки зору е, наслідки, е, хто прийде до влади, це посилення е, влади нинішньої правлячої еліти політичної, це посилення влади партії регіонів, от, і до певної міри е, частини їхніх союзників, е, якщо так можна назвати їх, ті, які будуть йти під фарватером партії влади. Чому? Тому що ну, от навіть норма, яка передбачена в цьому законопроекті, на неї якось менше звернули увагу, але та норма, яка передбачає формування е, виборчих комісій лише партіями, які представлені в парламенті, вона, якщо її читати формально з точки зору юристів, то вона передбачає формування комісій виключно двома партіями, тобто партією регіонів і партією комуністів. Тому що в парламенті інші партії не передбачені. На нинішній день там є блоки. Блок там НУНС, блок Литвина і так далі. А блоки, згідно з новим законодавством, проектом, який зареєстрований і пройшов перше читання, блоки не беруть участі в виборчому процесі. Відповідно, дві партії будуть формувати комуністи і партія регіонів. Тобто для адмінресурсу поле, що називається, неоране, і можна творити чудеса. Що стосується інших норм, абсолютно недемократичні, абсолютно ущемлюють інтереси і виборця, і інших політичних партій. Практично правила, які створюються, зв'язують ноги одним на дистанції, легкоатлетичні, скажімо, в мішок запихають других, от, а третім навпаки дають ще візочок і такий моторчик, як Карлсона, для того, щоб вони швидше долетіли, добігли і так далі. Все це називається рівними умовами, демократичними умовами і так далі. Любий соус, під яким це буде запаковуватися, безперечно, має запах, вибачте, зловонія, є таке російське слово. Я маю надію, що до другого читання автори того законопроекту, як вони його називають, як голова Верховної Ради Литвин сказав, що вони його приймали, чи готували, вірніше, так поспішно досить і так далі. <laughs> Хоча чому спішка, звідки спішка, якщо вже навіть говорити про те, що вибори мали відбутися тридцятого травня на дворі середина літа, а поспішно готувався законопроект, то таке враження, що навіть не знали, що вибори мають бути. Тобто, як е, Колись колгоспна радянська система не сподівалася, що може прийти зима. Чи, чи комунальні наші служби завжди здивовані, коли приходить зима і починає падати сніг. Ну, таке враження, що мали бути вже роки, коли не мало бути в нас зими. Так само, як і виборів. Через те я маю надію, що є тверезі голови в правлячій верхівці, і вони це їм в кінці кінців пошкодить, тому що шум, який піднятий в пресі зараз, а я глибоко переконаний, що ще мовчала е- партія БЮТ, якій нині невигідно шуміти, тому що вони, в принципі, мають представництво всюди, але тим не менше Юлія Володимирівна, як захисник інтересів всіх обездолених і обкрадених, вона обов'язково цю тему підніме, і в результаті ця норма законопроекту буде працювати і проти партії регіонів, і проти їхніх соратників. Тепер, що стосується інших норм, я кажу, не хотілося б навіть аналізувати, бо вже сама норма триста шістдесят п'ять днів говорить про те, що читати далі не цікаво. Є такий гарний вислів, каже, я не, мо-, я, не можу купити автомобіль з десяти причин. Перша, я не маю грошей. Інші всі дев'ять слухати абсолютно не цікаво, <laughs> тому що якщо немає грошей, то нема про що розмовляти. І аналогічно в даній ситуації, якщо від виборчого процесу відтискаються чи відсторонюються нові обличчя, нові партії, за які готові нині голосувати виборці, то всі решти норми, якби, я вважаю, що абсолютно абсурдними обговорювати, тому що на вибори йдуть тільки старики, як в тому фільмі, у бой йдуть одні старики. От, на превеликий жаль, смішного тут мало, і я ще раз кажу, маю надію, що ця норма буде знята.
Зрозуміло. Ну, ви, ви згадували про інші норми, норми цього закону, які, скажімо, є доволі неприпустимими як для сучасного українського суспільства і політики. От, зокрема, це є про те, що мер повинен обиратися від конкретної політичної партії, яка має його висовувати. Мер не має права само, самовисовуватися, йому це заборонено за нормами цього законопроекту. І, зокрема, оцих триста шістдесят п'ять днів, тобто встановлюється такий віковий ценз для партії. От, і, зокрема, буквально на, на, на днях була заява вашого лідера Сергія Тігіпка, віце-прем'єра, щодо того, що він, зокрема, висловив впевненість, що ви знайдете вихід, як діяти, і, зокрема, Сильна Україна вже, тобто десь і перейшла цей віковий бар'єр, себто, скажімо, ви Ну, знайдете правильне рішення, як, як поступати саме зараз?
Ну, в даному випадку справа в тому, що е, якщо вже говорити за норми інші законопроекту, ми зупинилися на триста шістдесят п'яти днях, які десь достатньо серйозно відрізають від виборчого процесу багато партій. Що стосується самого процесу голосу, мається на увазі самої виборчої системи, що вона поділена на пів на пів, тобто все-таки мажоритарка і закриті списки, і одна система погана, і друга система погана, змішали дві погані системи, вийде одна велика погана. Я глибоко в тому переконаний. І є банальна проста річ, відкриті партійні списки, і, і тему було би знято, тому що е, фактично люди всіх героїв бачать в обличчя, є е, списки, хто йде, і можна обговорювати будь-кого і розуміти, що ніяких темних лошадок там немає. Я ще раз підтверджую про те, що я говорив і раніше на зустрічах у прес-клубі і на інших ЗМІ, про те, що ми свої списки відкриємо там, де ми будемо йти, там, де буде, якби ця норма нам не заважати триста шістдесят п'ять. От. А інші партії будуть вже діяти, напевно, на свій розсуд. Що стосується виборів висунення мера від однієї партії, тут не просто від політичної партії висувати, тільки одна має право. Це чітко окреслюється приналежність якась політична мера. Тобто це абсолютно неконституційна норма, і я думаю, що вона теж буде скасована. Це, на мою думку, що називається, однозначно. І що стосується висунення нас через інші партії, ну, безперечно, це як якийсь крайній захід, крайній вихід все-таки взяти участь в партії. Це як, знаєте, як в Олімпіаді, коли <laughs> не бере участі країна з політичних причин, то тоді спортсмени виступають під прапорами якихось інших країн там, і так далі. Ну, повірте, що це як, як вимушена міра і достатньо вона неприємна, йти десь шукати якийсь, вибачте, куток, там проситися до когось на постій, як кажуть, гарне слово українське, не дуже коректно і не дуже добре для нас. Можливо, для південних і східних областей партії «Сильна Україна» легше знайти в тому плані соратників. Скажімо, в нашому варіанті, в західному, у нас достатньо близькі по, скажімо, ідеології є партія «Фронт змін» Яценюка, є громадянська позиція Гриценка, але вони так само від виборчого процесу відокремлені і шансів попасти мають ще менше, тому що ми маємо сім осередків, де ми можемо висувати, сім місць, а в них тільки обласна рада, наскільки я знаю, «Фронт змін» має цей віковий ценз так званий. Тобто є дуже серйозна проблема участі в виборах нашої партії на теренах Львівщини.